Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні трохи змінюю ракурс, щоб вам було цікавіше, і граємося з освітленням. Говоримо про гарну новину для українських емігрантів і для учнів-емігрантів. І у нас 173 серія серіалу «Життя репетиторки», п'ятниця, 1 серпня. Вітаю вас із початком серпня. Для мене, звісно, годиночок цокає, цокає, цокає через те, що у нас уже минуло 2 місяці літа, а значить, іще півмісяця мені на більш-менш відпочинок, на половинний робочий графік, а потім розпочинаємо роботу і вливаємося в неї. Із середини серпня буде більше занять. Поки в мене 26 робочих годин на перший тиждень серпня, що буде в другому, розповім, на другому тижні розповім пізніше. А ми сьогодні не про те, ми про новину. Багато українських дітей, коли переїхали за кордон, спершу намагалися навчатися дистанційно в якийсь спосіб, і зараз багато хто, або сімейна форма, або екстернат оформлений, або навчаються в онлайн-школах, або навчаються дистанційно. А іще паралельно вони мають вчитися в тих школах, в яких перебувають за кордоном. І от спершу було така от точка кипіння була через те, що на дітей було подвійне навантаження, бо їм доводилося здавати, складати і іспити з математики, наприклад, в тій школі, і іспити з математики в українській школі. Ну, не іспити, а контрольні роботи. Але все одно вони були, звісно, ці контрольні роботи полегшені, але це спричиняло проблеми. А потім іще й з'явився допис, який набув великого розголосу, коли одна мама розповідала про те, що їх радо прийняли до школи за кордоном, без якихось іспитів, без якихось скринінгів знань. А коли вони повернулися до України, щоб піти в українську школу, то їх змусили підтверджувати результати і складати контрольні роботи, писати, їх було дуже багато, і навіть контрольну роботу там чи з фізкультури, чи з як чогось, або фізичне виховання це було, або це була праця, щось там треба було описати, зробити, виготовити. І тоді мама обурилася. Звісно, певно, тенденційним частково був цей допис через те, що я знаю за досвідом моїх учнів, що не зовсім радо їх приймали іноземні школи, і вони складали іспити на знання, і зараз мусять складати, особливо іспити на знання певних предметів, якщо вони хочуть перевестися зі школи для емігрантів, а існують такі в певних країнах, до школи, яка вже більш кваліфікована, скажімо так, щось на зразок нашого ліцею, то складають вони іспити, і вступають або не вступають, і конкурс, тобто все як у нас. Але все одно, знов-таки, щоб підсвітити оцю проблему, говорилося про те, що от як там добре і як тут погано. І через те, ідучи на зустріч діткам, Кабінет міністрів України та й взагалі Міністерство освіти у нас, по-перше, спершу ввели, що не треба підтверджувати, наприклад, математику, так? Що дитина може вивчати лише українознавчий компонент у нашій школі, історія України, українська мова, українська література, тобто ті предмети, яких не викладають за кордоном. А тепер іще пішли на зустріч, що кажуть, що тепер українські школи зобов'язані автоматично перезараховувати оцінки з іноземних шкіл за нашою шкалою, якщо учень має підтверджений документ. Тобто, якщо ви, наприклад, не знаю, там, кого у мене немає, де учнів немає, щоб вони про себе не подумали, в Австралії. От австралійського учня у мене ще нема. Так от, якщо ви в Австралії навчаєтеся, наприклад, в австралійській школі, вам поставили математику, фізику, річні оцінки, то ці річні оцінки, відповідно до нашої національної шкали, в 12 балів будуть перераховані, і вам не треба буде, якщо ви повертаєтеся, складати іспит і підтверджувати знання цих оцінок. Тепер школа має автоматично їх перезарахувати для того, щоб входження назад в наше середовище для вас теж було комфортним. Я вважаю, що це теж невеличка перемога. От як Всеукраїнська школа онлайн, яка запустила свої матеріали і за якими ви можете навчатися, навіть якщо ви не перебуваєте фізично в українській школі, або навіть якщо ви дистанційно не навчаєтеся, ви можете зазирнути на цей сайт і за програмою вашого класу пройти курс, нехай трохи скорочений, але все одно курс української мови, там і уроки для вас, і завдання, і перевірка цих завдань, і тестики. Тобто ви, якщо ви мама і хочете от без педагога Вести дитину, ось це було, я вважаю, великою перемогою і допомогою. І тепер ось цей момент, коли українська школа має зарахувати вам оціночки, коли ваше повернення буде комфортним, якщо ви наважитеся повернутися, теж, я вважаю, теж є перемогою, це чудово. Але має освітній осередок, навіть якщо це не офіційна школа, а, наприклад, хтось створив школу українську, має цей освітній осередок пройти сертифікацію. І запис на цю сертифікацію стартує восени 2025 року. Поки що йде запис, тобто, якщо ви вирішили, наприклад, створити українську школу у тій Австралії, то ви подаєтеся на цю сертифікацію, потім вам скажуть, які вимоги є. І, наприклад, у цій австралійській недільній школі ви можете викладати історію України, там, українську мову, українську літературу. Ваша дитина може відвідувати ці заняття, і потім оцінки з української мови, з української літератури та з історії їй автоматично також зарахуються. І якщо паралельно дитина, наприклад, ходить до австралійської школи і там всі інші предмети, які у нас фізика, математика тощо, то тоді це теж у нас зарахується. Зрозуміло, не зарахується там, можливо, географія, але інші предмети, що збігаються, будуть зараховані. І таким чином дитина, приїжджаючи до України, матиме свої оцінки, які вона мала там. І для неї входження до української школи наново, повернення до української школи буде комфортним. Тому я вважаю, що це чудово, чудова новина. У нас є, зараз підглядаю, бо на пам'ять не знаю, не послуговуюся цим часто, автоматизована інформаційна система керування освітніми мережами. І ось там у нас мають реєструватися ці освітні осередки. Якщо вони там зареєструються, якщо вони пройдуть верифікацію, то тоді ви можете бути впевненими, що ваша дитина потім комфортно просто з тими оцінками, які вона має, повернеться до української школи. Принаймні, такий у нас документ. Якщо цей закон будуть поважати, якщо його будуть дотримуватися, то, звісно, все буде у нас іще на крок краще. Тому хочу сказати, що ось приносить нам липень не лише негативні, бо це в липні була новина, а й позитивні новини.
Ось такий крок назустріч, тому Всеукраїнська школа онлайн, плюс якийсь освітній осередок, навіть неформальний, якщо він акредитований, плюс ходіння до якоїсь школи за кордоном, і все чудово. Погано, що не акредитують репетиторів. От добре було б, якби я могла, наприклад, акредитуватися і оцінку з української мови, яку ви маєте в мене, ви могли теж перенести до української школи. І якби ще репетиторів акредитували, отак би взагалі було, але і так непогано. Ось такими я до вас гарними новинами наприкінці тижня. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, долучайтеся, і ми зустрінемося з вами уже завтра. До зустрічі, до побачення, гарного дня і гарних новин вам!